Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Кіт, цап і баран». Жили-були в одного господаря цап і баран. Жили в згоді, злагоді, сіна в'язочку і то між собою ділили. А як кого били, то тільки кота Мурлику. Він такий злодій і розбійник, все тільки світом шляється та краде, що попало. Сидять собі раз цап і баран та й балакають. Аж тут, де не взявся, сірий кіт Мурлика йде. Та й так жалісно плаче, що аж засумували цап і баран. Та й питають його: а чого це ти, Мурлико, так важко плачеш, на трьох ніжках скачеш? Як мені не плакати, відповідає кіт Мурлика. Била мене стара баба, била, била, за вуса крутила, ноги мені поломала. А за яку ж то провину? Що я сам себе не познав та й бабину сметану злизав. І знов заплакав кіт Мурлика. Чого ж ти далі плачеш? А того я плачу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять, то що мені замість сметани їсти подать? Хіба, каже, цапа і барана заріжу. Заревіли, зарепетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе на смерть заколемо, через тебе нам погинути прийдеться. Та котик вину свою признавав і прощення прохав. Цап і баран йому простили. І всі три рада в раду, що робити, що чинити. Ах, брате баранчику, чи тверда у тебе голова? Питає кіт Мурлика. Ану, попробуй у ворота вдарити. Баран з розгону кинувся та буц рогами в ворота. Ворота похилилися, та не відчинилися. Піднявся цап рогатий, бородатий. Та як туцнув у ворота, а ворота відчинилися.
Порох стовпом піднімається, трава до землі згинається, біжать цап і баран, а за ними скаче на трьох ніжках сірий Мурлика. Змучився він скоро, не встигає та й за цапом і бараном, і покликає: «Не оставляйте мене, братчики, на поталу диким звірам, я вам за те в пригоді стану». Взяв цап, посадив кота на себе, і знов понеслися вони горами, долинами, травами, пісками. Бігли день, бігли ніч, аж сил не стало, мусили припочити. А тут саме натрапили на скошене поле, а на полі стоги сіна, як палати стоять, а ніч була осіння, холодна. Де тут огня добути? Радяться цап з бараном, а кіт і каже: вдартеся рогами. Ой, як розбіглися цап з бараном, та як вдарили на себе рогами, аж іскри скочили, та й на сіно впали. Загорілася ватра, тепло, гарно, гріються цап, баран і котик біля вогнища, аж дивляться, непрошений гість йде. Вуйку Медведенко. Пустіть, каже, зігрітися, щось мене студить. Просимо, просимо, погрійтеся, вуйку Медведенку, а звідки Бог провадить? Ет, ходив на пасіку та з мужиками посварився, аж боки болять, не здужую. Іду до лисиці лікуватися. Ну, стали разом темну нічку ночувати. Медведь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля ватри. Тільки що задрімали, аж тут іде сім вовків сірих, а восьмий білий, та просто до стога. Фу, фу, каже білий вовк, щось тут нечистим духом пахне. Що тут за народ? Ану, попробуємо, хто міцніший. Заблеяли цап і баран з перестраху, а Мурлика так відізвався.
Ой ти, білий вовче, князю над вовками, сірими братами, не сердь нашого старшину князя, бо він дуже сердитий. Як розсердиться, то, Боже борони, ніхто його не вдобрухає. Он, не бачиш у нього бороди? В ній то і сила його. Бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру здіймає. Краще ви спокійно і чесно підійдіть та попросіть. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодшим братчиком, що під стогом лежить, побавитись, щоб не нудно було. Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили медведя і почали його зачіпати. А він як набрав сили, та як вхопить вовків по два в одну лапу, а вони як заридали, та як застогнали, а далі якось вирвалися та давай ногами знати, аж закурилося за ними. Так то хитрий кіт став цапові і баранові в пригоді. Тут і казочки кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.